Остання заява була від Марка Рютте, прем'єр-міністра Нідерландів. Він пише, що саміт НАТО у Вільнюсі повинен дати чіткий сигнал Україні, що її майбутнє, яке її майбутнє в альянсі. Так? А які у вас прогнози? Що буде далі відбуватися? Чи є надія про те, що справді ми почуємо якийсь чіткий сигнал, коли ми отримуємо кандидатство чи членство?
Дивіться, наполягати треба на членстві, без будь-яких П Д Ч та іншої туфти, яку нам намагаються говорити. Україна заслужила бути членом НАТО за фінським сценарієм. Коли, знаєте, нам почнуть говорити, що ми щось там не відповідаємо якимось критеріям і так далі. Це все не критичні критерії, які можна вирішити після членства, після членства в НАТО. Тому що е, у мене завжди питання, а яким критеріям, хто нас оцінювати буде? Угорщина? От Угорщина буде нам задавати питання стосовно того, що відповідаємо критеріям НАТО зараз чи не відповідаємо. Те сама Угорщина, яка а, після початку широкомасштабного вторгнення готувала війська для того, щоб заходити на Закарпаття. Або якщо по корупції, ну вибачте, будь ласка, є країна Албанія, яка по корупції не так далека, як Україна. Я подивіться, от рейтинги по корупції, я спеціально подивився деякий час. Албанія на сто першому місці у світі, так? Україна на сто шістнадцятому, Туреччина, до речі, теж на сто першому. Але при цьому чомусь Албанія член НАТО, так? Тому що то політика, і, і Туреччина член НАТО. Тому ми повинні наполягати на членстві НАТО. Але ми повинні розуміти одну просту річ, що якщо, скоріш за все, на цьому саміті нічого сказано не буде. До виходу на кордони дев'яносто першого року Україна не буде розглядатися як членство в НАТО. Давайте чітко про це розуміти. Так? Тому що це позиція Сполучених Штатів Америки. А, як тільки він скаже, що Україна буде членом НАТО, це одразу ж створить йому проблеми всередині а, його країни. Тому що Трамп скаже, що втягується Америка в ядер-, війну з ядерної держави і багато чого, і таких розумників є і в Західній Європі. Але з'явився інший момент, що можна обговорювати на, на, на цьому, на Альянсі. Що ви будете робити, коли буде розвалюватись Росія? Оце цікаве питання, так, да? От що ви будете робити, коли буде? Тому що е, те, що е, з'явився новий порядок денний, і тут Україна може вставити свої п'ять копійок, чому ми повинні бути членом НАТО і будемо інструментарієм в тому числі. А основну тяжесть падіння Росії буде на себе витягати Східна Європа, Україна, Білорусь, Польща, країни Балтії і Скандинавії. Тому що якщо почнеться розпад Російської Федерації, громадянська війна, біженці попруться в ці країни. І що робити будуть країни НАТО? Ну, припустимо, йдуть десять мільйонів біженців, жінок і дітей, стоять на кордоні, ну, припустимо, з Польщі, країни Балтії, навіть на українському кордоні. Що з цим робити?
Просте питання, да, от точніше не просте питання.
Ну, воно непросте, я вам скажу. Я собі тільки уявила, мені зразу страшно стало.
О, да, да, от, да, да, отак от це Україні треба заходити на, виявляється, Україні треба заходити на територію Росії, створювати там якусь адміністрацію, тому що ну, навряд чи ми на територію України запустимо, так, створювати якісь табори, а це питання до західних країн, чим ви будете займатися, а що ви нам будете платити теж за цей, ну і багато чого іншого. Тому, якщо повертатися до НАТО, НАТО нас приймуть, так, ми цікаві НАТО, так, але якщо ми де-факто Україна вже є членом НАТО, але на цьому саміті, якщо нічого не скажуть, нічого страшного не відбудеться.